Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці української мови ми з вами будемо вчитися писати діалог. Давайте з вами подивимось, що таке діалог. Діалог, діти, це розмова двох осіб. Діалог складається з реплік. Подивіться, будь ласка, у тебе новий самокат? Так. У тебе новий самокат. Це репліка дівчинки. Так, це репліка хлопчика. Подивіться, будь ласка, як слід записувати діалог. Репліка кожної особи в діалозі записується з нового рядка і через дефіс. Добрий ранок, Микола. Привіт, Наталко. Ти йдеш на ранкову пробіжку? Так, приєднуйся. Із задоволенням. Розмова відбулася між дівчинкою Наталкою і хлопчиком Миколкою. І репліка кожної особи запис... записували з нового рядка через дефіс. У діалозі використовують слова ввічливості, а також використовують слова вітання або при зустрічі. З ними познайомитись ви можете на екрані. Коли у діалозі пишуть, наприклад, радий вас бачити, ви можете запитати, чому вас з великої букви. Коли вас пишуть з великої букви просто от всередині речення, то це означає, ви висловлюєте шанобливе ставлення до особи, з якою спілкуєтесь. І тим самим цю, це показуєте на письмі. Використовують такі слова при прощанні, до побачення, на все добре, щасливої дороги, при подяці, дякую, щиро дякую, спасибі, при відмові, на жаль, перепрошую, дуже жалкую, пробачте, вибачте. Ось такі слова використовують. І ще у діалозі використовують слова звертання. Друже, подруго, тату, маму, бабусю, дідусю, сестричко, братику.
А зараз пропоную вам прослухати такий діалог.
Артем, розкажи, як ти провів канікули?
Я з'їздив до бабусі в село.
Що тобі запам'яталось в бабусі?
Там дуже гарна природа, а ще в бабусі є коза Квіточка.
Я рада, що ти корисно і цікаво провів канікули.
Давайте з вами поміркуємо, між ким відбулася, відбувся діалог. Діалог відбувся між вчителем та учнем Артемом. Ось так ми запишемо з вами діалог в зошиті. Хочу звернути вашу увагу, що в діалозі після слів звертання обов'язково ставимо кому. А ще хочу звернути вашу увагу на те, що в цьому діалозі є слова, перед якими в українській мові ми також завжди ставимо кому. Це слова як, а, що. Якщо на письмі ви будете вживати ці слова, то перед цими словами в українській мові завжди ставиться кома. Повернемось до діалогу. В діалозі після звертання завжди ставимо коло. Репліка кожної особи записується з нового рядочка через дефіс. Артем, розкажи, як ти провів канікули. Ми записуємо цей діалог до зошита. Навіть якщо у вас на рядочку залишилося вільне місце, але це у нас з вами діалог, ми з вами все одно з нового рядочка поставимо дефіс і напишемо репліку іншої особи. Я їздив у село до бабусі. Що тобі запам'яталося в бабусі? Репліка іншої особи. Там дуже гарна природа, а ще в бабусі є коза Квіточка. Я рада, що ти приємно і цікаво провів канікули. Отже, писати діалог нескладно. Ви повинні запам'ятати, що репліка кожної особи в діалозі пишеться з нового рядка і перед реплікою ставимо обов'язково дефіс. У діалозі застосовуємо слова звертання, і після слова звертання ми з вами обов'язково ставимо кому. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!